Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Мінспорту, спортивний комітет та Асоціація джиу-джитсу України звернулися до керівництва Міжнародної асоціації всесвітніх ігор та Міжнародної федерації джиу-джитсу, вказавши на порушення рекомендацій Міжнародного олімпійського комітету про нейтралітет спортсменів з країн-агресорок. Йдеться про громадянина Російської Федерації, атлета з джиу-джитсу Дмитра Бешенця, який відкрито підтримує війну Росії проти України і був допущений до 12-х всесвітніх ігор 2025 року, що відбудуться у місті Ченду, Китайська Народна Республіка. Він підписаний на провоєнні сторінки у соціальній мережі ВКонтакті, а у якості тренера залучає до пропаганди війни дітей-вихованців, зокрема, звітував на своїх ресурсах про участь своїх підопічних у турнірах на призи товариства «Динамо». Згідно з розслідуванням, 18 з 31 допущених нейтральних спортсменів порушують критерії нейтральності Міжнародного олімпійського комітету. Центральної оборони збірної України з футболу і клубу англійської прем'єр-ліги «Борнмут» Ілля Забарний взяв участь в акції, що провів його клуб в партнерстві з банком JP Morgan та благодійною організацією Ukraine Relief, яка спрямована на підвищення обізнаності про ситуацію в Україні. Під час проведення заходу його учасники виготовляли свічки у кольорах українського прапора. Ярослава Магучих з Дніпра стала срібною призеркою сьомого етапу діамантової ліги зі стрибків у висоту серед жінок, який завершився в столиці Швеції Стокгольмі. Вона впевнено розпочала змагання з першої спроби, взявши висоту 195, 197 та 199 сантиметрів. Доля золотої нагороди вирішувалася на позначці 2 метри 1 сантиметр, яку австралійка Нікола Оліслагерс взяла з першої спроби, а ось два стрибки Ярослави виявилися невдалими. Один з них вона перенесла на 2,03, втім, які вона також не подолала. Третє місце посіла полька Марія Жодзик, у неї 193 сантиметри. Ще одна українка Юлія Левченко з результатом 1 метр 91 сантиметр поділила четверте місце. Вихованці міської дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпра Марія Леонова, тренер Павло Пшенічников та Прохор Набока, наставник Дмитро Литвиненко виграли золоті медалі на міжнародному турнірі з тхеквондо ВТФ, який фінішував в Австрії. Рафаель Казбекова з Дніпропетровської обласної школи вищої спортивної майстерності, яка тренується під орудою своїх батьків Наталії Перлової та Серіка Казбекова, стала срібною призеркою на етапі молодіжного Кубка Європи зі скелелазіння Ю-17. А у виді програми «Болдеринг» змагання яку проходили у Суроку, Угорщина, і зібрали 48 дівчат цієї вікової категорії. Каміла Кучма з другої дитячо-юнацької спортивної школи Кривого Рогу виборола бронзу на чемпіонаті Європи Ю-17 з вільної боротьби, що проходив в столиці Північної Македонії Скоп'є. Нагадаємо, що торік вона стала віце-чемпіонкою світу в Йорданії і віце-чемпіонкою Європи на змаганнях в Сербії цієї вікової категорії.
В Україні зростає новий Сергій Бубка. 12-річний Матвій Строгальов взяв висоту 4 метри на чемпіонаті України серед юнаків зі стрибків з жердиною. Це найвищий результат у світі для цієї вікової категорії свого часу. Легендарний нині рекордсмен світу швед Арман Дюплантіс у цьому віці мав результат 3 метри 97 сантиметрів. Дніпровський спортсмен Данило Фільченко виграв бронзову нагороду у фігурному катанні на турнірі найсильніших воднолижників світу «Рояль Науква Про», який проходив у столиці Марокко Рабаті. Попереду нього лише чемпіон та рекордсмен світу Патрісіо Фонта з Мексики та один з найсильніших фігуристів та багатоборців світу, чемпіон Європи Луї Дюплан Фрибура з Франції. 5 медалей завоювали спортсмени дитячо-юнацької спортивної школи з водних та веслувальних видів спорту Дніпровської міської ради на чемпіонаті України з вітрильного спорту, який проходив в Черкаській області. Золота нагорода на рахунку Аріни Дуже, срібна у Ярослави Слободян у класі РС Тера Спорт. Обидві відібралися на чемпіонат світу. Другою серед молодших дівчат в класі «Оптиміст» фінішувала Анна М'ясоєд. Бронзовими призерами тут стали Анастасія Каріна та В'ячеслав Прокопенко серед юнаків цієї вікової категорії. Луганська «Зоря», яка фінішувала сьомою в чемпіонаті Української прем'єр-ліги з футболу, офіційно оголосила про відставку головного тренера команди хорвата Младена Бартуловича. До неї він пристав в липні 2023 року і за цей час встиг пройти шлях від помічника Ненада Лалатовича, Валерія Кривенцова та Юрія Коваля до виконувача обов'язків головного тренера. Раніше повідомлялося, що Младен Бартулович може очолити харківський «Металіст» 1925. І наразі Луганська «Зоря» відразу повідомила, що новим старим головним тренером команди став Віктор Скрипник, який працював з нею з 2019 по 2022 роки. Під його керівництвом луганчани двічі ставали бронзовими призерами української прем'єр-ліги, а також грали у фіналі Кубка України. Термін дії контракту не повідомляється. Останнім місцем роботи Віктора Скрипника був вище згаданий «Металіст 1925», який він залишив у липні минулого року. Майданчики гімназії номер 106 стали місцем проведення фінального етапу дебютного кубка міського голови Дніпра з футболу, в якому загалом на попередніх етапах, спочатку безпосередньо в школах, потім в районах, протягом квітня-травня зіграли близько 70 команд загальною кількістю біля 3000 учнів других-третіх класів закладів загальної середньої освіти Дніпровської міської ради. Майданчики 106-ї гімназії стали місцем проведення фінального етапу дебютного кубка міського голови з футболу, у якому загалом на попередніх етапах спочатку безпосередньо в школах, потім в районах, протягом квітня-травня зіграли близько 70 команд загальною кількістю біля 3000 учнів других-третіх класів закладів загальної середньої освіти Дніпровської міської ради.
Це свято не тільки дітей, це не тільки спортивне свято для дітей, це свято для батьків, тому що активна підтримка батьків, активна підтримка педагогів міста в школах. Ви бачите, що це шкільне поле облаштоване. Це дуже надихає на Подальші успіхи. От і ще один момент дуже цікавий. Ми сьогодні маємо 4 команди дівчат, які приймали участь у турнірах футбольних. Це початок такого, скажімо, постійного Кубка меру, який ми будемо поспіль кожного року проводити для того, щоб популяризувати футбол, для того, щоб мати зацікавленість дітей займатися спортом.
На початку церемонії нагородження від імені мера Дніпра Бориса Філатова, учасників турніру та батьків привітав і побажав успіхів секретар міської ради Олександр Санджара. Родзинкою змагань була участь команд дівчаток, де третьою фінішувала 140-ва гімназія, друга – 75-та гімназія, а чемпіонками став колектив 148-го ліцею «Планета щастя». Усім семи командам-учасницям фінального етапу хлопчаків були вручені втішні призи. Володарем бронзових нагород і сертифікату на 25 тисяч гривень стала 143-я гімназія, срібні медалі і 50 тисяч гривень у ліцею за номером 100. 142-й ліцей імені П'єра де Кубертена – перший переможець дебютного кубка міського голови з футболу, якому вручили головний трофей і сертифікат на 75 тисяч гривень.
Стараємося на кожному тренуванні відтачувати свою майстерність якусь, і тому стараюся, і так якось вийшло, що ми виграли. Звичайно, не без якоїсь вдачі, так сказати, але не без цього, тому виграли, та й слава Богу.
Діти мають змогу покращувати свою фізичну форму, бути на свіжому повітрі, займатися спортом. І це, напевно, найкраще, що взагалі може бути в дитячому житті. А з боку міського голови це відповідні призи, відповідні кубки. І команда, яка зайняла перше місце, отримала сертифікат на 75 тисяч гривень. Друге і третє, відповідно, отримали 50 та 25 тисяч гривень, що є досить хорошим мотиватором і для команди, і для тренера, можливість купити форму, можливість купити обладнання. Ми сподіваємося, що ці сертифікати не будуть використані правильно і що це не останній раз, а кожного року це буде повторюватись, всі будуть розуміти, а призові будуть тільки рости.
Отже, початок розвитку та розбудови гри мільйонів у наймолодшому учнівському середовищі міста з легкої руки мера Дніпра Бориса Філатова покладено. І далі обов'язково буде. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.